Пропоную вам офісне приміщення на 10-му поверсі у офісному центрі Data Robot, це на Героїв УПА. Офіс 300 квадратних метрів. Піднімаємось, покажу вам. Так, вийшли з ліфта, піднімаємося на 10-й поверх. Ось вхід в офіс. По ліву сторону є місце для паління. Відразу вам покажу його. Також така зона відпочинку. Під час робочого дня подихати свіжим повітрям. Офісне приміщення 300 квадратних метрів. Відразу по ліву сторону ось така серверна, санвузли, рукомийники, також такий невеличкий кабінет, система кондиціонування. До речі, так класно, на кожному поверсі виділено 10 кВт генератор. Коли немає електропостачання, в офісі можна працювати. І, до речі, навіть ліфт працює. Це дуже зручно, оскільки на 10-й поверх складно підніматися. Є достатньо багато паркувальних місць біля офісу, які можна за додаткову плату придбати. По ліву сторону такі невеличкі кабінети. Усі меблі залишаються. До речі, такий класний стіл можна регулювати. Він опускається і підіймається. Також гарне освітлення багатоденного, непоганий краєвид. Йдемо далі. Ще такий кабінет, також невеличкий. Ось тут планувалась велика кухня. Все можна підключити, встановити. Є вигляд на терасу. Вихід, тобто, покажу вам вигляд, а з інакшої сторони з кабінету є можливість зараз вийти, є ключі. Ось тут більше приміщення. А ось вихід на терасу. Круто, можна відпочивати в робочий час. З кухні і з офісу є два виходи. В описі буде зазначена ціна, контактний телефон і кого цікавить приміщення на Героїв УПА 300 квадратних метрів. Звертайтеся, буду рада вам його показати. Гарного дня!